Володимирська громада у жалобі попрощалася із загиблим захисником Віталієм Ковальчуком. Герою навіки сорок вісім років. Майже рік рідні до останнього сподівалися, що Віталій Ковальчук живий. Але, на жаль, воїн поліг на війні на Бахмутському напрямку ще вісімнадцятого липня минулого року. У героя залишились згорьовані батьки, дружина, діти, сестра та брат. Свій останній спочинок захисник знайшов на Федорівському кладовищі. Вчора, двадцятого червня, Україна повернула додому ще одну групу важкохворих і поранених захисників. Зокрема, з полону повернувся і житель села Серхів Прилісненської громади Андрій Романюк. Як повідомляли раніше, серед тих, кого повернули, і військовий із Павлівської громади Леонід Карига. Десяток поліцейських автівок на вулиці Державності, колишня назва Чернишевського у Луцьку. Нині рух там ускладнено. Як повідомляють правоохоронці, встановлено групу осіб, які скоїли правопорушення. Додають, йдеться про осіб ромської національності. Нині тривають слідчі дії. Деталі згодом. До нашої редакції звернулась мама двадцятичотирирічного лучанина Богдана Наталуші, що зник на початку червня. Прикмети молодого чоловіка – зріст сто сімдесят шість сантиметрів, худорлявої статури, волосся темне, коротке, очі карі. У день зникнення був одягнений у чорні спортивні штани, сіру футболку та синю спортивну кофту з капюшоном, взутий у чорні капці. Всі, хто має будь-яку інформацію про місце знаходження лучанина, просимо телефонувати сто два.
Зник шостого червня в селі Шепель Волинської області. Його велосипед та куртку знайшли біля водойми, але самого досі не можемо знайти. Ми ведемо активні пошуки разом з поліцією, родиною, волонтерами. Якщо хтось бачив або чув, прошу скажіть. Для мене важлива будь-яка інформація. Я дуже прошу про допомогу. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість сімдесят шість вісімнадцять вісімнадцять чотири.
Ці дівчата у яскравих вбраннях із колективу «Антарес» старанно готували свій номер і підійшли до нього креативно. Беруть участь у Луцькому фестивалі дитячої творчості «Луцьк. Територія талантів».
Наш танець називається ювелірне пограбування. Ми е, грабуємо продавщиць, е, вони торгують золотом, і ми їх грабуємо.
На мою думку, це хіп-хоп. Це дуже швидкий, енергічний танець. Ми хочемо всім цим драйвом і кайфом запалити на сцені і дати цю енергію глядачам та журі.
Ідея нашого керівника Ем, це для того, щоб в дітей, дітей було дуже багато емоцій, вони, щоб вони кайфували, бо вони дуже хотіли хіп-хоп. У нас сучасна хореографія естрадна зазвичай, щось таке контемпу таке, але вони захотіли щось драйвове. І ми вирішили поставити ювелірне пограбування, де продавчиці продають, нічого не підозрюють, підходять до них грабувальники, так скажемо, і грабують повністю їхній магазин ювелірний.
Танець — це коли ти, ну, відображаєш свої емоції, все своє, ну, все своє.
Різні стилі танцю, але у всіх горять очі улюбленою справою. Фестиваль-конкурс такого рівня у Луцьку вже вдруге. Крім хореографії, талановиті діти змагатимуться у категоріях вокал, театральне та образотворче мистецтво та інструментальна музика. Всі виступи оцінює журі, а підтримує юних талантів міська влада.
Цей захід, який ми започаткували в минулому році, це про завжди з турботою про дітей і для них. Оскільки захід передбачає творчий розвиток дітей, розвиток їх талантів, вияв цих талантів, він передбачає конкурс. Тоді вже переможці готуються ціле літо, працюють з тренером, ознайомлюються зі всіма особливостями мистецтва певного жанру. І кульмінацією цього процесу навчання, такого розвитку для діток, це буде концерт, який відбудеться до Дня міста. Конкурс цей започаткований, ця, цей захід під егідою міського голови Ігоря Поліщука. Він всяко підтримує розвиток талантів дітей нашої громади.
П'ять номінацій. В кожній номінації три вікові групи і в кожній номінації три категорії.
Змагання талантів розпочали танцюристи. В колективах задіяні діти від шести до шістнадцяти років із громади Луцька. Ось так на сцені запалював колектив «Супер Іскра» із села Милуші. Учасники колективу «Самоцвіти» підготували патріотичний номер. Ансамбль «Любисток» з чотирнадцятої гімназії підготував колоритний номер «Гнідавські погулянки».
Це придумав наш керівник Мирослава Сулім. Е, ну, я думаю, що Гнідавські погулянки, за те, що ми, ми, наша школа на Гнідавській вулиці, і Гнідавські погулянки, тому походить від такої назви, ну, від вулиці. Дуже було хвилювання. Я переживала, думаю, то зараз буду труситися, не знаю, дуже переживала. Все вдалося, е, все добре станцювала.
Вже найближчими днями виступлять конкурсанти всіх творчих номінацій. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Інтелектуальний марафон, де перемагає не лише стратегія, а й командна робота, зібрав у центрі позашкільної освіти дітей та батьків на змагання із шашок. На цьому турнірі важливий не вік, а вміння і досвід. Тому за однією дошкою можуть сидіти різні учасники. дванадцятирічному Даниїлу захоплення шашками передалось від батьків. Хлопчик має свою стратегію, яка допомагає вигравати.
Я граю з шести років. В моїй родині грає тато та мама. За шість років я маю більше ста медалей та більше двадцяти кубків. У мене є своя стратегія – ходити в центр, атакувати та захищатися.
Грі із сильним суперником надає перевагу Нікіта Болтнєв. Любить вивчати різні стратегії, а потім їх випробовувати.
Мені дуже подобаються шашки, бо насправді я спершу навіть не очікував, що ця гра настільки глибока. Мені здається, навіть більш глибокіша, ніж шахи. Там стільки прийомів і різних трюків, їх не перелічити, і це насправді вражає. Так, в мене є програма, на якій я граю шашки, і я зазвичай граю на максимальному рівні важкості, бо на інших просто не так цікаво. Хочеться по максимуму випробувати свої зусилля і постаратись виграти такий рівень важкості.
Вперше на таких змаганнях Ірина Фоміна із сином. Прийшли у парній вишиванці, аби виокремити свою команду. Ірина зізнається, це син навчив грати в шашки. І сьогодні вирішили спробувати свої сили та поборотись за нагороди. Як каже Володимир, це стратегічна гра, яка розвиває критичне мислення та логіку, що добре допомагає у навчанні. Цікаве сімейне дозвілля зі спортивним азартом, де за шашковими дошками єднаються різні покоління, стало гарною традицією на літніх канікулах, каже головний суддя Ігор Дзюбак. І щоразу на такі змагання приходять нові учасники.
Це турнір серед дітей та батьків. І е, хочу сказати, що це є в першу чергу підтримка батьків талановитих дітей, які беруть участь у цьому змаганні, беруть участь у інших змаганнях, де можна відчути командний дух перемоги, де переживаєш не тільки за свій результат, а й за результат, ну, тата, мами, бабусі чи дідуся.
Гра в шашки є сильною сімейною традицією у родині Малесиків. На ці змагання Владислава прийшла разом із молодшою сестрою.
Першу партію виграла, ну, завдяки своєму розуму, я можу так сказати. Просто подумала, прорахувала ходи і виграла. Кожного року покращую свої знання, я стараюся, я, я вивчаю щось нове. У мене є тренер, який мені допомагає в цьому.
Я загалом, ну, мені подобається цей вид спорту, я, ну, стараюся в ньому розвиватися і докладаю всіх зусиль. Вдома ми граємо, я граю не тільки з сестрою, а ще й з татом, і з, і з самим дідусем. В цю гру мене навчив грати дідусь.
Турнір відбувається за коловою системою у сім турів. Досить тривале випробування, але організатори подбали про гарні нагороди, аби підтримати учасників.
Змагання проходять за підтримки фонду Ігоря Палиці тільки разом. Перше, третє місце буде нагороджене кубки, також відзначені дуже гарними медалями серед чоловіків, серед жінок, серед юнаків та серед дівчат. Тобто максимально буде все нагороджено і кожна дитина отримає, ну, можна сказати, таку нагороду і мотивацію для подальшого розвитку в даному виді спорту.
Цей вид спорту насправді інтелектуальний, розвиває дуже добре мозок, розвиває логічні зв'язки. І, звісно, приємно, що батьки долучаються до змагань разом із дітьми, показуючи власний приклад, показуючи гарний приклад таким чином. І, звісно, фонд Ігоря Палиці тільки разом, оскільки ми були разом з федерацією на першому турнірі, підтримуємо цей турнір вдруге. Дуже втішені, що такий вид спорту розвивається у Луцьку, хоч він і не дуже популярний, але, звісно, він дуже потрібний.
Битва стратегії і логіки об'єднала сімейні команди у шашковому турнірі, де кожен хід має значення. Не усі виграють, але найцінніша перемога – це час, проведений разом. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У п'ятницю галерея вітань, що в торговому центрі Луцьк, звучала особливо смачно. Тема ефіру на радіо Аверс була присвячена відпочинку на природі. В прямому ефірі відвідувачі ділились своїми улюбленими рецептами для виїзду на пікнік та розповідали історії родинних чи дружніх посиденьок.
Зазвичай ходжу з гітарою, але коли вже нема місця, але треба речі, то все ж таки вибираю піти з речима без гітари. Піца. Саме банальне і саме часте на пікніках. Шашлик і куряча ніжка. Коли воно починає горіти, тоді можете діставати.
Мій найнеулюбленіший вид, вид пікніка – це оцей стандартний. Тобто там жінки всі дружно нарізають, наготовлюють, і чоловіки тако семеро е, смажать десь там, не знаю, може трішечки м'яса.
Але всі знають, як потрібно це робити.
Та, та, всі знають, і воно завжди пригоріле мусить бути в кінці.
Ну, як для мене, то повинна бути обов'язково водойма. Люблю дивитися на воду. І обов'язково, щоб був ліс, галявина.
Коли воно
А, споїда- е, їсться на природі, на свіжому повітрі і приготовлена на цьому кострі зі смаком, воно все добре.
Ну, відпочинки бувають різні. Якщо беремо, наприклад, літній період, то звичайно, що можна і вийти на пікнік, але потрібно дійсно розуміти, що в час війни ми перебуваємо. Тому треба, якщо е, щось відпочиваємо, то з розумом це підходимо до цієї справи, е, без гучних гулянь, співів і різного такого, що може дуже сильно тригерити військових, які вертаються на лікування. Тому все робимо з мудрістю, з повагою один до одного і з розумінням те, що все ж таки війна є в нас.
Як завжди, вітання, теплі слова, улюблені пісні й прямий ефір. Перший поверх торгового центру Луцьк щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої. А вже наступного разу тема галереї вітань – модні тренди цього літа.